Цього тижня, а саме двадцять другого березня, відзначався Всесвітній день водних ресурсів. Основа життя на землі – це вода. Основа здоров'я людини – це питна вода. А відтак лікарі наполегливо рекомендують вживати її.
У новорожденного э, очень высокий процент э, воды в организме. Э, С взрослением это количество воды уменьшается. И вот э, старение как раз связано с, с обезвоживанием. И пока человек пьет и все остальное делает, то у него все хорошо получается.
Але, на жаль, до її якості, особливо в промисловій Донеччині, чимало запитань. Тому зрозуміло, що більшість людей водопровідній воді не довіряють.
В аптеке вот здесь беру и пью. Да, да. Ну, потому что сильно грязная везде вода. В кране нет, не пью никогда.
Когда покупаю, когда из крана.
На, на отделении совхоза, там родник. И вот мы оттуда берем пить.
Власний експеримент провели місцеві журналісти. Містяни до редакції несли пляшки з водою з різних джерел та мікрорайонів міста, аби дізнатися, чи безпечно її вживати. Акція була безкоштовною. Головним чином воду перевіряли на жорсткість і вміст солей.
Водичка, в принципе, в городе практически вся э, находится в пределах допустимого. Но есть некоторые районы города, где э, идут э, залежи солей в, ну, в почвах, в грунтах, и поэтому, то есть, там немножко было превышение.
Але до такого аналізу лікарі Дружківської СЕС ставляться доволі скептично. Звісно, сьогодні існує безліч технологій, які дозволяють робити тести води і вдома. Втім, їх результат, каже Марина Медведєва, буде дуже і дуже приблизний. Якщо вже й перевіряти, то варто робити повний хімічний аналіз. Але замовити його можна лише в обласній лабораторії. І коштує він недешево.
Нитраты, да, делает наша лаборатория. Пестициды нет. Поэтому, если человеку нужен полный анализ, вот вы выкопали скважину на огороде, а на огороде желательно делать полный анализ по той простой причине, что в любом случае вы какие-то ядохимикаты и минудобрения там применяете, вы и ваши соседи. Угу. То есть полный анализ делается только в Краматорске.
До відбору води також є певні вимоги. Зокрема, посуд має бути хімічно чистим, а вода збігти мінімум хвилини з двадцять. Що ж стосується водопровідної води, фахівці визнають, вона жорстка, але для вживання придатна.
Жесткость имеет семь миллиграмм эквивалент на литр, то даже дается допуск на уровне Минздрава, вот именно нашей области, до десяти миллиграмм на эквивалент на, на литр. То есть наша вода жесткая. Это все знают, все ей пользуются.
Значит, жесткость чем убирается? Кипячением. Я не могу сказать, что она плохая. Ну, вода и вода, да. Вода, воду можно эту пить.
У рамках проекту «ВАШ. Вода, санітарія, гігієна» за підтримки Європейського Союзу Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передав для Донецького обласного лабораторного центру, який розташований у Краматорську, п'ять водоочищувальних станцій, реагенти і обладнання, яке дозволить визначати якість питної води.
Нами передано оборудование для санитарно-эпидемиологической службы именно областного уровня. Это оборудование позволяет определять качество питьевой воды. То есть оно способствует тому, чтобы те контролирующие органы, как, например, санитарно-эпидемиологическая служба, были ну, на чеку и смотрели, какая вода подается людям. Дорогостоящее, импортное, очень современное оборудование.
Цю проблему ще кілька років тому для себе вирішив реабілітаційний центр. Турбуючись про здоров'я і безпеку своїх пацієнтів, на території медичного закладу обладнали свердловину. Звісно, в ній, як і по всій території Донбасу, вода жорстка. Для її пом'якшення облаштували цілу систему очищення.
В водонасосной пять степеней очистки воды. Это первое, это значит механические фильтры, которые задерживают все там грязь, какие-то там, может быть, осадок твердый. Потом у нас идет мультимедийный фильтр.
Втім, Олег Панченко глибоко переконаний, проблему потрібно вирішувати не локально, а глобально.
В, в Европе очень, очень ответственно ос- относятся к водным ресурсам. А, и Я скажу, что э, вот у- немножко как бы в другом подходе, они очень э, экономят эти ресурсы, они тоже достаточно дорогие у них. И естественно, что они о- очень контролируемы. То есть контроль за качеством в- воды, э, качеством э, питья э, является приоритетом в европейских странах.
Дуже далека від європейських стандартів і водопровідна мережа в Донецькій області, яка роками не замінювалася.
Весна-осень при движении грунтов, когда идут похолодание, потепление, двигается грунт. Особенно чугунные трубы, они лопаются, тем более они уже старые, уже срок годности их давно уже истек.
Тим паче проблема зруйнованої соціальної інфраструктури внаслідок бойових дій залишається дуже актуальною. Останній такий випадок був в Авдіївці. Там люди змушено лишалися без води протягом чотирьох діб. Низка міжнародних гуманітарних організацій, зокрема ЮНІСЕФ, ООН та Організація з безпеки та співпраці в Європі, висловили стурбованість з приводу наслідків військового конфлікту на мирне населення Донбасу.
Специальная мониторинговая миссия О Б С Е в Украине призывает обе стороны обеспечить людей надежным источником воды.
В умовах надзвичайної ситуації для ЮНІСЕФ пріоритетним завданням залишається забезпечення мешканців Сходу доступом до питної води. Тому міжнародна організація в партнерстві з Є С запланували реалізацію програми ВАШ в Донецькому та Луганському регіонах і на дві тисячі шістнадцятий рік, підкреслила Фатіма Яндієва.
Как началась нестабильность а, Э, Во времена, вот в две тысячи четырнадцатом году в конце мы начали вот эту программу в рамках чрезвычайной, в рамках оказания чрезвычайной помощи населению нуждающемуся. Это не только на территории подконтрольной, на неподконтрольной этот проект у нас тоже работает.
Про кардинальне ж вирішення проблеми з водопостачанням на сході країни, зокрема в Донецькій області, та доступу громадян до чистої води можна буде говорити лише після завершення конфлікту.